Давай, давай, давай. Акуратно, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. Підтягуй його потрошки в рот. Ну якщо. Ну добре, тоді стій, жди. Нічого страшного. Добре. It's second fish in the life. You catch self, one self today. <laughs> Давай, давай. Давай, топай трохи сюди, давай, я спущу сюди, візьму його. Я. Підніми трохи вверх, Дімон, не тримай рівно. Вона в тебе має отак бути, буквою Г бути. Ще підніми вверх. І так тримай. Так тримай. Тримай, тримай, тримай так зверху. Топай до мене сюди. Топай сюди потрошечки. Не спіши, не тяни, просто йди до мене. Йди до мене. Йди до мене. Просто, не, блядь, ну тримай вудочку вверх. Злетя? Зійшла? Тож кажу, тримай вудочку вверх. Тримай вудочку вверх, блядь. Тримай вверх, кажу, вверх вище. Во, вот так. І сюди йди до мене. Давай. Спускайся потрошечки, вона зараз піде за тобою. Чекай, не спіши, не спіши. Ти дивися, головне, по натяжки, щоб вона не це. І не це, і не то. Ой. Чекай, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши, дай вона трошки втомиться. Вона за тобою піде. Давай, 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 давай. Сюди до мене. Не спіши тільки, не спіши, не спіши. Не спіши, помаленьку. Не спіша. Веди її до мене. Йди туди, вдаль. Туди прям йди. Туди прям. До берега. От прям йди до берега. Тихо, тихо, тихо. Йди до берега, потихеньку. Йди. Не тяни. Йди просто до берега. Йди просто до берега. Не тяни, кажу. Йди до берега просто. Кажу, блядь, не тяни, не крути нічого. Йди просто до берега. Вудочку як тримаєш, дебіл? Давай, давай, що все? Все, зійшла? О, Дімон. Вудочку як тримаєш? Да, блядь, ну ти заїбав ти, блін. Я ти не можу, блін. Ти окунь. Тяни. Чекай, чекай. Не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши, йди туди до краю. До краю йди. Бля, я не можу, слухай.
Ти мене так до інфаркту доведеш. Давай, де риба? Чуть-чуть підтягуй, давай, грайся нею, давай. Не, блядь, не тримай вудочку рівно. Тримай, тримай, тримай. Впри в ногу, в ногу впри. Отут в бедро, отут в бедро, о, так, о, да. Руку трохи праву вище підніми. Праву, не ліву. Праву руку вище. Праву! Права де? О, не так високо. Чи отут, да, от. Давай, тяни потрохи її. Давай, тяни, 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 давай. Де вона є? Ну давай, тяни її потрохи, підтягуй, підтягуй, підтягуй. Не рівно ти тримай, отак, о, да. Чуть-чуть пустив, сразу тяни, да, о. Де вона є? Давай. Давай, підтягуй, підтягуй. Це вона аж там аж? Давай, підтягуй, підтягуй. Рівно не тримай, сказав, вудочку. Оп, я пішов. Оп. О. Так, де там наша рибка? Блін, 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 блін. Блін, так, так, так. Оп. Дімон, сюди йди, дебіл! Що стоїш? Леску зараз всю вимотаєш. Натягуй, йди сюди потрохи, спускайся. Та, блін, де та риба? Блядь. Де воно є? Десь тут. Все? Блядь. Ай. Відірвало все. Леску вимотав! Чи що? Блядь, пиздец. Ай, Дімон, Дімон. Ай, блін.